Привіт! Вітаю вас на каналі. Ось так потрохи-потрохи весна до нас приходить, іде тепло, починає все квітнути. І, як то кажуть, життя продовжується. Сьогодні у нас вже 28 березня. Трішки хочу вам розповісти про вчорашній наш день. Катюня була зайнята, потім прийшла додому і каже: мам, хочу дещо там подивитися в Jysk. Вона хотіла подивитися свічки такі, вони в баночках з кришечками такі, ну, класні. Тому що інколи їй подобається так запалювати свічку і так спокійно на неї дивитися. Каже, давай поїдемо в Jysk. Кажу, ну давай, Катюня. Тільки, мам, будь ласка, ти мене не знімай, я не хочу. Кажу, добре. І ми вчора з Катюнею поїхали в Jysk. Їду в Jysk. Є в мене деяка ідея, хочу дещо подивитися. Тому їдемо з вами разом. Зараз я в Jysk, з'явились знов такі букети, які я купувала, то не було. Ціна не змінилася, 500 гривень, але мені не дає спокою те, що там 6 гілочок, тому є деяка ідея, і де та ідея заховалася. Хочу подивитися. Зараз знайду, то вам обов'язково покажу. Мабуть, я це побачила. Дивіться, я дивилася на таку, не буду я діставати зараз, типу такої квіточки. Хочу, щоб вона була сьомою в букеті. Тому заради неї я і приїхала. І ще на кухню дивлюся, ось така таця називається, вона як під камінь іде, 400 гривень коштує, але там, де в мене миючий засіб для посуду та рідке мило, там завжди мокро і хочеться, щоб стояло воно на таці. І як ідея, я не знаю, чи я подумаю стосовно таких, та 400 гривень коштує. Ще візьми ганчірку, Таня, та... О, 100 гривень вази зараз такі зі знижками. Цікаві. 100 гривень. Ще мені сподобались за 40 гривень такі склянки, цікаві теж.
Начебто і проста, але 40 гривень. І, до речі, в мене такі маленькі мисочки я купувала за 50 гривень. Ой, тут вони дуже плотно стоять. А зараз побільше за розміром. Скло. І по 65 гривень ось такі склянки. Знайшла. Ось вони стоять, щоб показати вам. Хочу таку гілочку взяти. І давайте разом подивимось. Я думаю, що вона за темою буде сюди пасувати, щоб вона була сьомою. Бачите? Заради цього я і приїхала. Тому, так, я її, мабуть, куплю. Тому що якщо в мене з голови не виходить щось, то потрібно це зробити, а не так намагатися або забути, або ще щось. І мені подобається така. А ще я дивлюся, така шафа в ванну кімнату з дзеркалом. 3,5, тут якісь гачочки, бачите? О, і тут дзеркало. Дівчата, привіт! Коштує 3. Ой, зараз. Бачите, теж дзеркало, Таня знімає. 3,5. Такий невеличкий розмір якраз нам буде. Дівчата, отак Таня знімає влоги, щоб ви розуміли, це в магазині треба впасти на підлогу. Кожного разу, коли я в Jysk, я дивлюсь на цю штучну квіточку і чекаю, коли на неї буде знижка. І чекаю я досить вже давно, але поки що знижки на неї немає. Як вона коштувала 400 гривень, так вона і коштує. Такі дачні уголочки, але я не про це дивлюсь. Я не бачила такої кружки, тут ціни на неї немає, просто стоїть. Знаєте, влітку так порізати лайм або лимон, водичка, і нехай стоїть, підійти так трішки. Хоча, може, це для іншого тут дещо є з краном. <laughs> А чому я не бачила це? Зараз хочу піти подивитись. Я просто сюди не заходила. Є вони по 65 гривень. Є. То просто я неуважна була. Я побігла одразу квіточку дивитися. 65 гривень є. І 175 гривень.
Такі металеві кружки, чашки. Теж як на дачу. Ой, я, до речі, пам'ятаю, ми коли жили в приватному будинку, і у нас був колодязь біля двору. І там завжди отак кружка висіла. Таке було. І, до речі, дівчата, дуже гарна знижка. Я розумію, що я вам вже набридла з цими пледами, але ціна дуже гарна, якість гарна, троянди, рожеві та сірі. 1799, зараз 900 гривень. Це дуже класна акція, тому зверніть увагу. А нові подушки з'явились, 200 гривень коштує, на дотик приємна, таке, як наче велюр, така морська тематика. І подушки такої нестандартної якоїсь форми мені подобається. Ти можеш якось так примоститися, і як декор, рожева, біла. Ось. Камера передає, що це зелена, але це такий, як кава з молоком. Ось так. Я коли була в Києві, така наволочка там була, а я казала, у нас не було. І зараз у нас теж такі з'явились, як вишивка, так воно виглядає. Ну, я не так часто буваю у нас в Jysk, може вони і раніше були, але на той час, коли я була в Києві, у нас ще таких не було. Цікаво, я думала, там багато вишивки буде, там не багато, але це, мабуть, точно не ручна робота, а може і ручна, не знаю. Начебто все. Мені подобаються ось такі вази, 350 гривень коштують. Нестандартної такої форми вони. Хотіла б я таку вазу, але б і не хотіла, тому що мити її не дуже буде зручно. Тому ні, виходимо з магазину. Магазин зачиняється. Друзі, чому я так швидко там в магазині була і там все намагалася швидко-швидко, тому що у нас інколи буває, що так магазин зачиняється. До речі, на дачу скільки, 1500. Так, якщо дощ і все, щоб хату не заносити.
Якусь подушку так покласти, і добре буде. Да. Тому так, заходиш зараз в магазин, дуже-дуже швидко там щось, <laughs> те, що тобі потрібно, взяв, і швиденько додому. Так, а Jysk, та там вже виключають. Ні, вже не повернуся. Добре. Ладно, нехай. Нехай так і буде. На дачі такі куточки мені подобаються. Дачні варіанти. І день народження 45 років, знижка до 50%. Не знаю, можливо, на щось. 2,5 це під квіти ота тумба, а це 32 500. Такий набір, бачите? 32 500. Ось так ми робимо покупки. Ось так вчора ми з Катюнею з'їздили в Jysk. Вона собі нічого не купила, тому що треба було раптово виходити з магазину. Ну, це вже таке. І буду з вами, як завжди, відверта. Можливо, я і не права, але я завжди кажу те, що я думаю, і те, що в душі. І вчора їхали з Jysk і прочитали новини про Харків. Додому приїхали новина іще в Миколаїв, Одеса. І якось, знаєте, така думка видалити все, що я там назнімала, воно настільки недоречно і таке враження, що як інше життя або ще щось. А з іншої сторони, коли закінчується тривога в будь-якому місті, вони ж теж йдуть, купують хліб, відвлікаються, роблять покупочки. Щось я нічого не розумію. Я зайшла в сільпо, потрібно хліба взяти. Дивлюсь, що електрики немає. От. А тут у них генератор працює, це зрозуміло. Ескалатор не працює. О, треба пішки. Немає електрики. А що таке? А що трапилось? Люди он пішки підіймаються. Да. Тут.
Нічого не розумію. Магазини закриті. Тривоги зараз немає. Закриті, мабуть, тому що електрики немає. Все закрито, темно. Дивно. О, Інтертоп відкритий, але електрики немає. Бачите? Я так просто зайшла. Дивно. А що таке? Ну, дівчатам і хлопцям ми розуміємо, що таке. І хто є хто. Тому, о, будемо так от іти. А сільпо молодці, одразу запустили генератор. І все нормально, ще й радіо грає. Так. Та я, дівчата, таке саме необхідне візьму, хліб. Та й ще й в парк піду трішки погуляю, якщо електрики немає, то і у нас вдома її немає. Дивлюсь, яйця такі, як на домашні схожі, по 2,77 зараз в сільпо. Ну, 27 гривень 70 копійок за десяток. Ну, вони дуже схожі на домашні, бачите? О. Ще 19,99 ціна тижня, дівчата, шоколад, ось такий світоч. Можливо, хто хоче, то, будь ласка, за 20 гривень, а коштував 45,49. Тому зверніть увагу. Ціна тижня зараз сільпо. І це, я не знаю, в мене котів немає. Щось віскі якісь, та ні, то щось не то віскі. В общем, про це я не знаю, а про це я вам кажу, за 20 гривень такий шоколад зараз. В сільпо ціна тижня сьогодні. А, це оці віскі. Боже, <laughs> дівчата, переплутала віскі. Це не віскі, оце віскі, запам'ятайте. То я думаю, що тут один пакетик так лежить, і ціна 599. Думаю, що це таке? Не розумію. Це, хто про які віскі думає, головне мати закус шоколаду. <laughs> Так, все добре, пішли далі. Оце начудила Таня в сільпо. А ще зараз візьму сік зі знижкою. Одеса наша робить ось такий груша яблуко.
Давно я не бачила такого чаю в Сільпо Базілур, і я його теж візьму. Я не взяла кошик, але бачите, як сьогодні я ходжу з покупками. Тому теж такий чай візьму. Колись брала цей чорний, цейлонський, дуже смачний, ароматний, такий справжній. Це з якимись домішками, мабуть, не знаю, з бергамотом або ще щось. Ні, а це чорний справжній чай. То я такий візьму. Сік, чай. Так, іду на касу. Зараз проб'ємо товар. Так, все добре. Ну що, піду ще трішки парк пройдусь, тому що думала йти додому, а якщо так, то ну, а що ти вдома будеш робити? То ще трошки в парку побуду. О, немає електрики, бачите. Ну, нічого. Завжди і так не буде. А зараз давайте походимо по парку, подивимось, можливо, ми побачимо білку. Вона такий антистрес. А білка то інколи сама тут бігає і ще й так можна її зняти. А інколи її потрібно пошукати. І хочу сказати, що наскільки отак от, коли ти проходишся в пошуках білки, а її немає. Але тоді, коли ти її не чекаєш, вона може бігти тобі назустріч, розумієте? Я про те, що коли чогось дуже-дуже сильно чекаєш, воно так від тебе далеко, а коли ти цього не чекаєш, воно якось швидше приходить. Тому шукати немає сенсу. Те, що повинно статися в твоєму житті, те воно станеться. І все буде добре. Обов'язково. І бажання замовити. Замовити бажання. Ой, дівчата, я ж кажу. Інколи оговорочки, ну що ти поробиш? Цікаво, а на якому сайті можна замовити бажання? І доставка як? Через пошту або кур'єр привезе.
Так, дай Боже кожному з вас, щоб ваші бажання здійснювалися, щоб ви дочекалися того, на що ви чекаєте. І все буде добре. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. Білку, звісно, побачили, вона там горішок свій точить, не бігає по парку. Смачного тобі, білка.